Дорогі друзі, я вітаю вас, з вами Любомир Богоявленський, в миру Павло Нестеренко. Сьогодні у нас двадцять перше нуль третє дві тисячі двадцять четвертого року. Я записую частину другу вдячності. Я дуже вдячний шановній пані Олені Шевченко. Лена, привіт, величезне тобі дякую, спасибі. Я вдячний громадській організації «Інсайт». Мені надіслали гей допомогу, е, яка полагається для ел ге бе те людей, які потребують підтримки. І ця допомога також, е, для батьків ел ге бе те людей. Моїй мамі громадська організація «Інсайт» подарувала шикарне отаке у посилці двоспальне нове одіяло, тепле, прекрасне, я навіть не знаю, як воно таке велике, таке гарне, як його і показати. Ось. Це для моєї мами, тому що батькам ел ге бе те людей, навпаки, суспільство повинне підтримувати їх, допомагати. ел ге бе те люди – це особлива група, яким потрібна особлива допомога. Особливо після тридцяти, сорока років, п'ятдесяти, коли вже і похилий вік у когось виникає, їм треба допомагати, а батькам, батьків як треба підтримувати, як їм треба казати дякую за те, що вони, е, приймають свою ел ге бе те-дитину. І тому моїй мамі подарунок отаке шикарне одіяло. Велике спасибі, Інсайт вам, велике спасибі тобі, дорога Лена Шевченко, прекрасна, унікальна особистість, спасителька ел ге бе те людей. І далі дивлюся, що ж надіслали ще у посилці. Так, пачка стирального порошочку. Дякую, дякую. Стиральний порошок у нас входить. Далі. Е, Wet Wipes, вологі серветочки і гостинчики різні. Так, цукерочки, цукерки, смаколики. Тепер у нас іде борошно, не буду великий такий пакет з борошном, е, не буду його піднімати. Е, шампунька, шампунь. Так, сюди ставлю шампуньку. У нас іде ярка вівсяні пластівці, вівсяні пластівці. Консерви тут ідуть, ось якісь м'ясні консерви. Один, два, чотири консерви отакі. Значить, у нас м, отакий цукор класичний. Потім, м, так, е, квасолька якась, як я розумію, чи боби. Потім ем, спагеті чотири пачечки. Далі ем, Так. Всесвітня продовольча програма. Тут як сілька, як я розумію. От, щось таке. Буду дивитися далі. Бо часу для TikTok треба, щоб не більше п'яти хвилин було. Ще баночка в нас іде з бобами. От. Один, два, три, чотири. П'ять, здається, їх усіх. Так виходить у нас. Далі, що я дивлюся, зубна паста. Ой, чудово! Олія, соняшникова олія рафінована. І щось іще я бачу є. Ага, зубні щоточки дві. Отака є допомога, допомога для Л Г Б Т людей. Я дуже-дуже вдячний громадській організації «Інсайт». Е, Олені Шевченко. Мені соромно, з однієї сторони, бо я екстрасенс, маг, езотерик, я не настільки бідна людина. Але в ту чергу не дуже і багата людина. І я все життя відкритий гей, і це важливо, коли ем, йде усвідомлення, що Л Г Б Т-група людей – це особливі люди, яким під час війни потрібна допомога. І тільки Л Г Б Т-люди можуть цю допомогу отримати від громадської організації «Інсайт». І це справедливо, і це правильно. Дякую громадській організації «Інсайт», кланяюсь, і Олені Шевченко велике спасибі. Нехай вас хранить Господь Бог, будьте благословенні.